Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні, дітки, чудові крапельки пограють з нами, навчать нас нового і цікавого. Крапелька перша. Крапелька ощадлива. Вона принесла вам ось цей предмет. Чи знайомий вам цей предмет? Як він називається? Так, це глобус. Так виглядає наша планета Земля, зменшена у багато-багато разів. Синій колір на глобусі означає що? Так, водичку. Як по-вашому, чи багато води на нашій планеті? Так, багато. Давайте покрутимо глобус швидко-швидко. І здається, що вся планета синього кольору, покрита водою. Дійсно, малята, на землі дуже багато води, але майже вся вона в морях і океанах. А це значить, яка вона на смак? Солона. Годиться солона вода для пиття? Ні, солона вода непридатна для пиття. Несолоної, прісної води на нашій планеті небагато. Є на планеті місця, де людям не вистачає прісної води. Саме тому не можна її даремно лити. Прісну воду потрібно берегти. Крапелька друга. Вчений. Крапелька хоче познайомити вас з тим, як вода подорожує. Вода надходить у наші будинки по трубах з річок та озер. Для чого ми з вами використовуємо воду? Правильно, для пиття і приготування їжі. Перемо у воді, поливаємо рослини. Малята, чи багато води потрібно для цього? Так, дуже багато. А як же виходить так, що люди досі не використали всю воду? Чому вода не закінчується? Про це і розповість вам крапелька вчений. Щодня сходить на небі сонечко. Сонце нагріває воду в річках і морях. А коли вода нагрівається, то перетворюється на пар. А куди рухається пар, кому відомо? Звичайно, піднімається вгору. Ось і так наша крапелька нагрілась і піднялась вгору у вигляді пари.
Крапелька перемістилась на небо, сіла на хмаринку. На небі крапелька охолола, тому що чим вище від землі, тим холодніше стає повітря. Крапелька не одна попала на небо. З нею ще багато її сестер крапельок. Ось і стала хмаринка важкою-важкою, дощовою хмаринкою. І незабаром з хмари пішов дощ, під час якого наша крапелька разом зі своїми сестрами впала знов на землю. Крапельки потрапляють на землю і стікають у річки і моря. Так вода відновлює свій шлях. І наші крапельки починають свій шлях заново, нагріваються, піднімаються вгору у вигляді пари, і ось цей весь шлях води називають кругообіг води в природі. Давайте разом з вами повторимо і постарайтесь запам'ятати кругообіг води в природі. Малята, а третя наша крапелька звучна, запрошує вас послухати звуки дощу. Дощик, дощик, раді діти, нам полив дерева й квіти, із хмариночки водичку повернув у нашу річку. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво на нашому занятті. До нових зустрічей!